В цю середу на сесії міськради відбулася історична подія. Ми нарешті проголосували за те, щоб прибрати з головної площі міста пам'ятник російській цариці Катерині Другій та прибрати пам'ятник Олександру Суворову. Я багато вже про це говорив, писав, і я не хочу повторюватись, чому це важливо. Але залишається тепер питання, а що робити з Катерининською площею, що там буде, як вона буде виглядати без пам'ятника? І, до речі, багато з тих, хто був проти знесення пам'ятника Катерині, вони і казали про те, що площа красива і що Катерина гармонійно вписується в цю площу. І насправді я згоден з цими людьми. І саме тому, десь місяць тому, я е, написав в архітектурне бюро одеське «SIVAK та партнери» пропозицію розробити ескіз того, як може виглядати Катерининська площа без пам'ятника Катерині. Ми зійшлися на тому, що там буде фонтан, і про це також кажуть в мерії, ну, тобто є такий консенсус, що там буде фонтан. Хоча це не стовідсотково. І взагалі я вважаю, що потрібно провести архітектурний конкурс, щоб різні архітектори представили свої бачення. І ось на цей конкурс, майбутній, який, я сподіваюся, буде, ми розробили ось такий ескіз. Тут є декілька ідей. Перша ідея – це таке радикальне зменшення автомобільного простору і радикальне збільшення пішохідного простору. Ось навіть деякі люди, вони коли бачать ці картинки, вони не вірять, що це в реальних розмірах Катерининської площі та дороги, яка веде до Приморського бульвару. Але насправді це реальні розміри. Просто без автівок і без бордюрів вона виявляється набагато більшою, ніж здається. Друга ідея – це додати зелені. В цьому проєкті додається п'ятдесят сім нових дерев. Зараз на Катерининській площі та на прилеглій території нема взагалі ніяких дерев, і там дуже спекотно влітку. Ми не заселяємо все деревами повністю, тому що ця територія використовується для проведення концертів, там можна буде проводити якісь ярмарки, ну, наприклад, як вишиванковий фестиваль, тобто повинна бути якась територія відкрита. Ну і до того ж повинен бути відкритий вигляд з дюка на Катерининську площу і навпаки. На самій площі ми пропонуємо залишити замість пам'ятника Катерині фонтан і замість двох трикутних газонів також такі водні зони. Це буде також охолоджувати під час спеки, і обабіч цього фонтану можна буде сидіти, тобто там місця для сидіння. Все це буде в один рівень, тобто не потрібно буде спускатись по сходинці, як зараз.
Тобто ця територія стане більш доступною, більш привабливою для пішохідів. По краях цієї дороги ми пропонуємо зробити такі конструкції, які схожі на края Потьомкінських сходів, на яких також зможуть сидіти люди в тіні дерев. Люди, які мешкають в Воронцовському провулку чи у дворах на Приморському бульварі, зможуть заїжджати на автівках до себе додому через автоматичні боларди. Все це буде точно реалізовано після війни. Під час війни це неможливо робити і неправильно, але вже зараз архітектори можуть продумати, як і що робити після війни. Я вірю, що ми переможемо, це очевидно, і очевидно, що після цього нам прийдеться займатися благоустроєм нашого міста. Хотілося б бачити сучасне європейське місто, комфортне для усіх. Якщо ви архітектор, то ми можемо надати вам файли з схемами площі, і ви зможете спробувати розробити свій проект. Також звертайтеся. Як вам цей проект? Пишіть, оставляйте коментарі. До побачення!